Всім привіт! Сьогодні я покажу, як указати страну
А що це? А,
на своєму YouTube каналі. Дивіться, нам треба просто зайти в Google, или як ви там говорите. І вводимо один поиск. Дивіться.
Камілуша,
Поиск ми робимо так. YouTube Студія
Ай,
ПК. І заходимо на цей сайт. Так, я про всяк випадок сохраню його или не можу сохранити?
Ні, ну ти ж не будеш на розкладушки ног. Отут буде щось.
Зараз ми якось сохранимо. Я не можу зараз поставити паузу.
Ну, батько хай там, ти будеш сама тут спати? А з ким? Я ж не останусь.
Копіювати. Цей сайт буде в описі.
Або тут.
І заходимо в вход. Спасибо.
Захар, а де ти будеш спати?
Так. Позор просто. Та підождіть, пацани, я не можу зараз скіпнути.
Забрала телефон.
Вхід. Сразу виходимо з Ютуба, бо нічого не вдієш. У мене інтернет зараз поганий, бо я в селі.
Захар, давай швидше покидайся той. Де хто буде спати?
Ой, кушать.
І заходимо на сайт.
Кушать немає. О, кушать є.
Зараз ми маємо перейти на. Все, ми перейшли на YouTube студію ПК. І тут є така маленька шестеренка.
О,
Нажимаємо на шестеренку. Нажимаємо на канал.
О, no.
І все. Страна проживання. Тепер ви можете вказати країну, де ви живете. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!